Загадку, що є смішним і що робить його таким, намагалися розгадати найвидатніші мислителі в історії людства від Платона до Данила Повара. У стародавній Греції Платон і Арістотель сформулювали теорію переваги – ідею, що люди сміються над нещастями або недоліками інших. Тут можна розглядати сміх як різновид агресії. І для ясності я би краще використав слово висміювання. У багатьох комедіях в основі лежить грубий фарс чи образливі жарти. А в менш вишуканому середовищі, зокрема в громадах мисливців-збирачів, де відбувалась наша еволюція, гумор може бути відверто садистським. Коли антрополог Реймонд Хеймс жив із племенем Екуана в тропічних лісах Амазонки, одного разу він вдарився головою об дерев'яну балку і впав, скрутившись від болю і стікаючи кров'ю. Свідки цього інциденту просто тряслися від сміху. Не можна сказати, що ми сильно від них відрізняємось. Колись в Англії публічна страта була подією, на яку можна було прийти всією родиною і вдосталь насміятися над засудженим, коли його вели до шибениці. З одного боку, це може здатися диким, але з іншого, я, якщо чесно, ніколи не сміявся більше під час перегляду фільму, ніж коли герой Брюса Уілліса в фільмі «Кримінальне чтиво» думав над знаряддям помсти для своїх кривдників і обрав катану. Хо-хо-хо. До речі, напишіть в коментах, сцена з якого фільму вас роз'їб... е, розсмішила до сліз. Але стимулом для сміху не може бути лише одна жорстокість, зауважує Пінкер. Об'єкт насмішок має виступати як той, хто претендує на незаслужену гідність чи повагу, а смішний інцидент повинен трохи знизити його пихатість. Гумор – це ворог пихатості і зовнішньої пристойності. Детальніше про феномен сміху розповідаю у великому випуску на моєму YouTube каналі. Посилання в профілі.